Вісім мечів. Башня. Дьявол. Ой, як цікаво. І це про кого? Угу, перемога. Дивіться, тут ви ввели в обмеження якусь людину щодо листування, щодо бачення, можливо, щодо спілкування. Вісім мечів. Це про це. Причому ви це зробили дуже різко, по башні. У когось, але це процентів два не більше, це зробив чоловік. Різко обірвані відносини. Чому обірвані так, що людина заблокована, нема можливості з ними спілкуватися, але є дьявол. Тобто дьявол, який мучить, який тягне і його до вас, і вас до нього. Він так і залишився. Тобто тут хтось когось заблокував, але не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, що тяжіння по дьяволу, воно залишилось. Але є гарна новина для вас. Ви отримуєте в цій ситуації перемогу. А про що це? Про яку перемогу говориться? Дивимось. Король жезлів. Ну що, людина... Тут у багатьох людина почне діяти по королю жезлів. Оцю, яку ви заблокували, або яка сама прийняла таке рішення. Так. Причому тут вже людина буде діяти, незважаючи на результат, йому вже не страшно. Він каже, краще діяти, ніж не діяти. Я йду вперед, я йду в бій, все, я вже не можу. У когось з'явиться новий чоловік. І саме цим і буде ваша перемога, що ви дочекаєтесь нового, але новий – це десь один процент, не більше. З чим він йде? Дівчата, ну йде він своїми мріями, своїми фантазіями. Тут, звісно, людина дуже багато нафантазувала, намріяла, це дуже добре. Але ж ви знаєте, казати вам фантазії, це значить, що їх здійснити. А що конкретного він буде пропонувати? Ну, що конкретного? Він хоче просто вийти, говорять, із вашої ситуації, де у вас нікуди нічого не рухається, але людина в ситуації, розумієте, от він ось так лежить, і мечі біля нього, мечі ці думки, які крають його серце. Так що він хоче, яка його мета? Аркан зірка, ну що він хоче? По зірці він хоче з вами все і по максимуму. Розумієте? Ви його мрія.
Тобто тут я не бачу якихось конкретних, реальних, практичних пропозицій в ваш бік. Але я бачу, що людина вже дьявол замучив. Я права, вищі сили? Туз пентаклів. <laughs> Кажуть, знаєте про що? Про те, що ви для нього великий подарунок долі, і він це усвідомив. Але а треба чи приймати його пропозицію, подивимось в наступних відео. Люблю вас.